Мобільна лабораторія облаштована оптичним детектором метану згідно всіх європейських стандартів, щоб проводити спектральний аналіз. Як це все виглядає? Перед виїздом у складі команди водій, слюсар, оператор і майстер ми налаштовуємо всю необхідну техніку, запускаємо монітор, налаштовуємо всі потрібні дані для точності показання виявлення метану газу. Налаштовується це все в ppm 10, 30 і до 90. Опісля ми виїжджаємо на маршрут, прокладаємо маршрут згідно осі газопроводу. Коли ми ловимо на моніторі імпульс, відповідно прилад подає нам сигнал. Ми вибираємо зручне місце для того, щоб припаркувати машину. І опісля ми цю ділянку обстежуємо, знаходимо точне місце розташування витоку газу. Після ми подаємо цю інформацію аварійній службі. Вона оперативно реагує і ліквідовує цей витік газу. Що таке спектральний аналіз? Тут розташовані лінзи. Через цю лінзу подається світло, і відповідно воно по цьому промені відбиває метан і на приборі, на моніторі показує імпульс, тобто витік газу. Опісля ми реагуємо і досліджуємо ділянку, де стався витік газу.